Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Назара сьогодні, на жаль, не буде, але будуть булочки.
Добре.
Це хороша новина, я думаю.
Так, ура.
Ми булочки і від вас візьмемо.
Так. Так, слава Богу. Якщо візьмете від нас, це добре.
Але ще би взяли Слово Боже, то було би добре.
Так, я сьогодні поділюсь з вами коротенько.
Правда.
Ми прочитаємо з вами перший псалом. Буквально коротко пороздумуємо над ним, помолимося, роздамо булочки, після того, по традиції, в кого є якась молитовна потреба, підходимо, ми за вас молимося, так? Так що сьогодні ми вас довго затримувати не будемо. Я хочу сьогодні прочитати перший псалом. Цей псалом, по суті, вказує на два шляхи, які може йти взагалі людина. Я прочитаю його повністю, потім тезово пройдемося по ньому, пороздумуємо. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує і вдень, і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. Усьому, що тільки він робить, матиме успіх.
Буде сніг.
Не так з нечестивим. Вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то й не встоять, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель.
Амінь.
Амінь.
Страшні слова, є підбадьорюючі слова, але з другої сторони є страшні слова. Чому? Тому що тут говориться про блаженних людей, які не беруть участі у раді нечестивих. Іншими словами, можна сказати, що вони не прислухаються до порад нечестивих. В них порадник Господь, вони слухають Господа, а не зібрання нечестивих, не користуються порадами нечестивих людей. Далі що сказано? Блаженний чоловік, який не стає на дорогу грішників, який не йде поруч з грішниками по одній дорозі. Він абсолютно на іншій дорозі, на Божій дорозі, Бог його веде. Не разом з грішниками він йде, а з Богом.
О.
Третій аспект Він не сидить у зборищі кепкунів. Іншими словами, можна сказати, насмішниками. Він не сидить у зборищі насмішників. Він не сидить з тими людьми, не зав'язує дружбу з тими людьми, які насміхаються в першу чергу з Господа Бога. І є такі люди, які постійно насміхаються з других людей. Знаєте таких людей, я думаю, що
Аферисти теж, аферисти теж.
постійно насміхаються з інших людей, тим самим повишаються над тими людьми, роблять себе вище інших людей. Але в Господа воно не так. В Господа ми всі рівні, ми всі Його творіння. І тому ми мусимо дивитися на інших людей, як на собі рівних.
Амінь.
Далі що сказано, що він насолоджується Господнім законом і над його законом він роздумує вдень і вночі. Дивіться, може дивно звучати, як можна насолоджуватись Божим законом, тобто Словом Божим, та? На початку воно може бути важко вам почати читати систематично Слово Боже. Але коли ви постійно в тому перебуваєте, ви зауважите, що Слово Боже вас затягує. Ви починаєте насолоджуватись Словом Божим. Це перше. А друге, що коли в ваш мозок поступає інша інформація, Слово Боже – це сам Бог до вас говорить. І коли ця інформація поступає в ваш мозок, ви дійсно починаєте роздумувати, чому все так відбувається. І у вас виникає дуже багато питань. Я коли прийшов до Бога, в мене виникало стільки питань. Поступово я отримував на них відповіді. І, звичайно, що з'являються нові запитання, але поступово Бог буде відповідати нам на ті запитання. Через своє слово, через людей, через обставини ви будете розуміти, чому все відбувається. По-друге, Слово Боже – це інструкція для життя. Це інструкція для життя. Так само, як от любий предмет, який є створений, телефон, автомобіль там, чи ще щось, ви завжди до нього маєте інструкцію по експлуатації, як ним користуватись, щоб він не поламався. Ви не можете телефоном забивати цвяхи, правильно?
Правильно.
Так, буває, але він для того не предназначений. І якщо ви раз, другий, третій заб'єте цвяхи телефоном, ви більше по ньому не подзвоните. Так само наше життя, Бог, який нас створив, Він знає, як нам в ідеалі прожити, щоб бути щасливими, щоб бути задоволеними, бути в безпеці, бути в достатку.
І може, деколи людям може здати, що Слово Боже, то не роби, то не можна, то не можна, то не роби, суцільні заборони. Але якщо ми просто над цим будемо роздумувати, ми це будемо переживати, ми усвідомимо, що все, що є забороною для нас, є лише нам на благо. Тому що якщо ми будемо діяти не за призначенням, воно нам принесе шкоду. І лише слово, яке ми будемо виконувати, ми побачимо, що воно нам на добро, що воно нам не бажає зла і воно не хоче для нас заборон. Слово Боже хоче для нас добра і каже: сину мій, не роби цього, бо буде біда. І написано все, що не робити, щоб не сталося якоїсь біди, і все, що робити треба, щоб людина була щаслива, щоб людина була, наповнена благодаттю в своєму житті, Божою благодаттю, в першу чергу. Далі, що тут написано? Тут дуже цікавий момент. Він буде праведник, блаженна людина, буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Вдумайтесь ці слова. Що Бог каже? Дерево буде посаджене. Це не тобто то дерево само туди не прийшло і не посадилось. То дерево посадив там Бог і біля потоків води. Тобто і корені занурені у воду, корені занурені у воду. І це то саме, що ми, іншими словами, що ми під'єднані до Бога, від якого ми
Бере сили, черпаємо сили.
черпаємо сили та все. Навіть в іншому місці Ісус каже: я жива вода, не дарма. Тут та сама паралель, що цей блаженна людина буде як дерево, посаджене біля води. І він буде приносити плід. Його життя буде наповнене хорошими плодами, хорошими вчинками. І ще тут написано дуже цікавий момент. В усьому, що буде робити, матиме успіх. Уявіть собі, що якщо ми живемо з Богом, ми не будемо мати успіх, тому що ми такі хороші. Ми будемо мати успіх лише тому, що ми маємо стосунки з Богом, і Бог буде піклуватись про нас, турбуватись про нас, забезпечувати нас, як своїх <clears throat> дітей. Тому це дуже важливо.
Не так з нечестивими. Іде зовсім інша доріжка, доріжка нечестивих. Не так з нечестивими. В першій частині, коли про блаженну людину було сказано, там сказано, що це блаженний чоловік. А тут написано, що не так з нечестивими. Вони наче полова, яку розносить вітер. Знаєте, що таке полова? Це від зерна така шелуха, чи як воно правильно називається, так?
Відходи. Відходи. Так.
І воно непригодне ні для чого. Ним навіть не розпалюють пічку, нічого, тому що воно моментально згорає. Все, що роблять з половою, вона або розвіюється по полям, або її беруть в пічку, закидають лише би для того, щоб спалити. Все, вона непригодна ні для чого. Так само нечистивий, грішна людина, по суті, непридатна ні для чого. Це страшно, вдумайтесь ці слова. І тому не встоять, не виправдаються нечистиві на суді. Всіх нас чекає суд. Хочемо ми того, не хочемо. Хтось проживе ще, дай Бог, 100 років з вас. Хтось, на жаль, менше, але всі ми повстанемо перед судом, перед Богом, правильно? І ці нечистиві, вони не встоять. Ані грішники на зібранні праведних також не встоять. Тобто вони навіть будуть вилучені з церкви. Якщо людина явно грішить, якщо вона грішна, навіть в церкві з нею ніхто не захоче спілкуватись, тому що це грішник, і рано чи пізно її вилучать з церкви. Адже Господь дбає про дорогу праведних, Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Тому це такий коротенький псалом, але в нього дуже потужний смисл вкладений. <coughs> І що тут можна підсумувати? Підсумувати я би хотів так, що ми маємо дуже коротке життя, дуже коротке. Я думаю, що кожен з вас згадує, що буквально недавно, недавно вам було 18-20 років. По суті, життя промайнуло. Якщо ще взяти в порівнянні з вічністю, це життя, в Біблії написано про наше життя, що воно як пар. От ви кип'ятите чайник, і ви бачите той пар, який над чайником моментально зникає. Так само, на жаль, наше життя. І весь смисл в тому, що то життя нам дано, щоб ми визначились, де ми будемо жити. У вічності. Душа наша вічна, тіло наше згниє там і так далі, спалять.
Але душа вічна. І ми тут маємо тих 70-100 років для того, щоб визначитись, де ми будемо у вічності. З Богом або без Бога. Я вже не говорю про якісь там пекло, тортури. Я вам скажу, це не так важливо, тому що не дарма кажуть, що душевні муки, вони найважчі. І коли ми зараз, живучи на землі, ми ще можемо сумніватись, є Бог, нема, рай, пекло. Але коли ми переступаємо ту грань, ми вже точно знаємо, що є Бог, є диявол, є добре місце, є зле місце, є рай, є пекло. І лише уявіть собі, що ви усвідомлюєте, що є Бог, є хороше місце, а ви там ніколи не зможете бути. Це найгірше просто, це усвідомлення, що ви вже знаєте точно, що є Бог, але ви ніколи не зможете бути в його присутності. Тому нам треба визначитись в цьому житті, де ми будемо проживати вічність. Дехто може сказати, що я в дуже поганому стані, як мені Бог може допомогти і так далі. Я вам скажу зі свого життя, що коли ми щиро віддаємо своє життя в Божі руки, починають відбуватися необ'ясненні речі. Бог, сам Бог, як тільки що було сказано в псалмі, починає піклуватись за вас. І в деяких моментах я дуже боровся з багатьма речами, все своє життя мені нічого не помагало. Я не міг з тим справитись. Як тільки взявся за це Бог, воно все само собою стало на свої місця, я навіть не прикладав до того зусиль. З одної сторони кажуть, що добре приходити до Бога в молодому віці. Чому? Тому що в молодому віці ми спасаємо як душу, так і тіло. Коли ми приходимо в старшому віці, на жаль, ми надбаємо вже, можливо, багато хворіб, старість і так далі. І я впевнений, що Бог і так може вам допомогти з вашим здоров'ям і так далі. Але вам треба попіклуватись про свою душу. Тому що кожен день ми піклуємося про їжу, про пиття, про одяг, про все, крім душі, найголовнішого. Тому я вас закликаю, подумайте про це. Я дуже вас заохочую віддати в Божі руки своє життя, попросити за ті моменти, де ви не можете своїми силами справитись, щоб Бог втрутився туди, і Бог допоможе вам. Можливо, це не буде відразу. Деякі речі можуть відбутись відразу, деякі, можливо, будуть тягнутись. Але ви побачите, що сам Бог втручається в ваше життя і його направляє, і його покращує. Тому я дуже вас заохочую. В принципі, я все сказав, я ще коротенько хочу помолитись.
І дякую тобі, Боже, за цей день. Дякуємо, що ми можемо зібратись тут. Дякуємо, що на нас не падають тут ракети, Боже, ти нас бережеш, піклуєшся. Я тобі дуже вдячний, Боже, що ти дав мені можливість сказати слово цим людям. Я тебе прошу, Боже, стукай в їхні серця, нехай це слово проросте зернятком в їхніх серцях і нехай дасть потужний плід, Боже. Я тебе дуже прошу за це і славим тебе як святого, славим тебе як нашого батька і віддаємо тобі всю шану Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Зараз.